Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Далі нова інформація про арештоване майно Медведчука. Наразі триває конкурс з продажу його яхти Royal Romance. Продаватиме її відомий нідерландський аукціонний дім Trustwick Auctions. Майна у колишнього українського політика немало. Це нерухомість за кордоном, в Україні, предмети розкоші, чималі колекції картин. Саме в цих колекціях попередньо знайдені картини відомих українських художників – Айвазовського, Бокшая, Ерделі. Планувалося спрямувати їх на продаж на аукціоні, але урядовці вирішили ще раз зробити експертизу і в разі підтвердження їх автентичності ці картини віддадуть спустошеним від російських варварів українським музеям. Досліджувала тему Олена Астахова.
Усі пам'ятають кадри затримання колишнього впливового українського політика Віктора Медведчука. другого березня двадцять другого його оголосили в розшук, а дванадцятого квітня затримали. двадцять другого вересня того ж року голову нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» обміняли на двісті п'ятнадцять українських військових. Відтоді його майно в Україні та за її межами намагалися арештувати.
Тут у нас великі картини, дивись, раз, два, три.
Численне майно, нерухомість в Україні і за кордоном, предмети розкоші, яхти. Одну з них, Royal Romance, удалося відбити від медведчуківських адвокатів, і на неї готуватиме торги нідерландський аукціонний дім. Українське агентство з розшуку і менеджменту активів готує до продажу майбах і дорогі годинники.
Як яхта Royal Romance, Майбах, дороговартісні годинники, такі як Dolce Gabbana, Cartier, Breguet, є навіть подарункові годинники з зображенням Кремля.
Вилучені також двісті шістдесят чотири картини з маєтку ведмежа Діброва. Їх передали армії для подальшої реалізації і поповнення бюджету.
Ми вже насправді стикаємося з супротивом Віктора Медведчука і його адвокатів в реалізації інших дороговартісних активів. Ми дуже плідно співпрацюємо з правоохоронними органами і різними службами.
Попередньо серед картин є роботи відомих авторів Айвазовського, Орловського, Коровіна, Бокшая, Ерделі, Глюка, Глущенка, Труша. Агентство вже планувало провести невдовзі продаж робіт після експертної оцінки акредитованих майданчиків «Прозоро», але втрутилося Міністерство культури.
В колекції Медведчука є роботи, які достойні того, щоб поповнити навіть наші національні музеї. Ми звернулися одразу листом до прем'єр-міністра України з проханням призупинити проведення аукціону, дослідити мистецьку вартість цих робіт і вже після цього приймати рішення, які з них достойні того, щоб бути передані для зберігання в національні музейні установи.
Міністерство аргументує тим, що понад двадцять років держава не дає музеям грошей на поповнення фондових колекцій. Дуже постраждали музейні колекції від російського вторгнення, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого. Україна втратила мільйон сімсот тисяч музейних предметів. Пропозицію Мінкульту схвалив прем'єр-міністр.
Ця пропозиція прийнята.
І є доручення прем'єр-міністра нам і нашим колегам з Національного агентства АРМА відповідним чином провести зараз експертизу робіт.
Нині картини в одному зі столичних музеїв. Торік Київський науково-дослідний інститут досудових експертиз перевіряв триста шістнадцять об'єктів з колекції Медведчука. І, зокрема, три картини Айвазовського. Дві з них «Морський краєвид у місячну ніч» та «Ялта» виявились автентичними, а «Ялта. Схід сонця» – ні. У колекції чимало оригінальних робіт інших художників. Тож пограбованим росіянами українським музеям вкрай потрібні ці картини наших видатних митців. Решту збірки логічно було би продати на аукціонах. Олена Астахова, Дмитро Климчук, Євген Зозуля, Ігор Шатайло. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.